Заплатити за комуналку і залишитись без копійки, влізти у борг і бути без світла, води, тепла і навіть житла. Перед таким вибором нині мільйони українців.
І світло можуть відключати, і воду можуть відключати. Ну, тобто все можливо.
Можуть і виселяти з квартири, що можуть в суд подати і вже після продажу цю суму вирахувати.
Платіжки за комірне із захмарними сумами приходять навіть тим, чиє житло опинилося на окупованих територіях.
Не знаю, як раніше, але зараз рахую, що війна, не у всіх є гроші і людям важко платити.
Як безболісно вибратися із боргової прірви? Хто може не платити, а кому можуть взагалі списати борги?
А в мене ще пільги є. Мені плюс. Так як УБД я оформив, у мене є пільги. Субсидія.
Я Марія Скиба, це програма "Є вихід", і на всі ці запитання будемо сьогодні шукати відповідь з моїм гостем. Це адвокат Павло Богомазов. Пане Павле, вітання.
Доброго дня.
Питання боргів чи є сьогодні критичним в Україні? Про які суми йдеться?
Ну, звісно, критичним воно є, тому що широкомасштабна війна з 22-го року, вона, як ви вірно на початку зазначили, мільйони людей або стали внутрішньо переміщеними особами, або виїхали взагалі за кордон. І ті, і ті особи, люди, українці, все одно повинні сплачувати за комунальні послуги, якщо вони фізично надаються в їхні оселі, які навіть опинилися або на окупованих територіях, або недалеко від зони бойових дій.
Спілка споживачів комунальних послуг надає цифру про те, що загальна заборгованість за житлово-комунальні послуги на середину 2024 року становить понад 200 мільярдів гривень. Це багато чи мало в рамках несплати, якщо порівняти, наприклад, з минулим роком або загалом взяти статистику держави?
Ну, звісно, це багато. Це не перша історія. Схожа історія була, коли в 2014 році тільки почалась війна зі сторони Російської Федерації, так?
Угу.
Але тоді суми були дещо меншими, тому що лінія бойового зіткнення була набагато менша. А зараз через те, що лінія майже 1000 кілометрів, так, то, звісно, і обсяги заборгованості більші. Та сума, яку ви назвали, звісно, вона дуже велика, тим більше вона є критичною, коли ми знаємо, що є дефіцит державного бюджету України зараз.
Ну і варто зрозуміти, що буде, якщо не платити за комуналку.
Всі відповіді є в нашому законодавстві. Почнемо, мабуть, ми із звичайного, простого, всім відомого закону про житлово-комунальні послуги.
Угу.
Там є стаття 26, в якій написано, в принципі, всього дві санкції. Перша санкція – це може бути пеня, друга санкція – це може бути відключення або часткове обмеження постачання комунальних послуг.
Спочатку про пеню. Так? Пеня, там знов-таки визначена доволі чітка сума, вона може бути 0,01% за кожен день. Але, і це варто наголосити, не більше 100% самої заборгованості.
Угу.
Тобто, образно, якщо у вас, скажімо, там за 2 місяці накопичилася сума заборгованості 3 тисячі гривень, то пеня не може бути більше, ніж ці 3 тисячі гривень. Тобто
Але щодня буде нараховуватися 30 копійок.
ну, приблизно так, 0,01. Тобто у підсумку заборгованість може бути, як знаєте, зараз модно казати, 2 ікса, тобто 3 тисячі помножити на 2, не більше 6 тисяч. Або ж, в принципі, просто буде припинено постачання, тому що компаніям, звісно, невигідно постачати за безоплатно, безкоштовно людям, які мають заборгованість образно там півроку, рік або трапляються випадки і більше.
Максимально не платити скільки можна?
Всім, я думаю, відомо, хто платить комуналку, про те, що до 20 числа кожного наступного місяця комунальні послуги потрібно оплачувати.
Угу.
Після цього, те вже по закону, у постачальника комунальних послуг з'являється можливість виставляти претензію. І, скажімо, якщо протягом 30 днів з моменту, коли людина, яка не платить, отримала цю претензію, не виконала її, то через 30 днів теоретично можна вже або звертатися до суду, або обмежувати постачання, або взагалі, ну, не знаю, там, припинити постачання води, газу чи електрики.
Якщо ще інші варіанти, яким чином можуть впливати на боржника відповідні органи, чи можуть мені заблокувати, наприклад, картку банківську за несплату?
Це, знаєте, один, можливо, із міфів, що там постачальник електроенергії чи постачальник води може сам якимось чином впливати на вашу банківську картку, якщо ви йому винні.
Угу.
Ні, просто так, що, наприклад, навіть якщо по договору ви винні образно там 10 тисяч гривень, сам постачальник води жодним чином не може впливати на блокування вашої картки. Без суда і без виконавчої служби, тобто без державних органів, це питання вирішено не буде. Це своєрідний такий запобіжник, щоб не було зловживання зі сторони постачальників комунальних послуг.
Який має бути борг або що має відбутися, щоб забрали квартиру?
Скажімо так, великий, великий, але є законодавчо визначені розміри. В законі написано так, в законі про виконавче провадження, що для того, щоб звернули вже стягнення на нерухоме майно, ну це квартира, це будинок чи це земля, то борг повинен бути більше, ніж 20 мінімальних заробітних плат.
Угу.
Зараз мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень на місяць. Якщо ми 20 помножимо на 8, то ми отримаємо 160 тисяч гривень.
Ну, я не знаю, скільки це років, ну, або в яких обсягах потрібно споживати, припустимо, газ або електрику, ну, не знаю, там, можливо, майнінгом займатися, так, щоб набігла заборгованість, так, 160 тисяч гривень.
Цілодобово.
І лише після цієї суми, в принципі, можуть звертати стягнення на землю, на будинок чи на квартиру. Але слід зазначити, що в законі про виконавче провадження, коли є рішення суду, є певний перелік. Не можна одразу, навіть якщо є 160 тисяч гривень, 170, давайте так, боргу, не можна одразу квартиру забирати.
Угу.
Треба, виконавець повинен перевірити, чи є на карткових рахунках гроші, ну, можливо, там є 200 тисяч гривень, так? Він повинен перевірити, чи є у особи рухоме майно, припустимо, автомобіль, спочатку на рухоме майно. Ну, навіть, скажімо так, він має право, виконавець, перевірити, чи є там ювелірні прикраси, чи там, наприклад, описати якусь побутову техніку.
А яким чином це відбувається?
Виконавець має право вийти, скласти протокол огляду і протокол опису цінних речей за місцем проживання боржника.
Угу.
Тобто, ну, наприклад, ми знаємо, точніше, виконавець знає адресу квартири, він приходить, може поліцію з собою залучити, якщо його не пускають, так, до квартири, там ще деякі є процесуальні моменти, потрапити до квартири, подивитися, що там є, описати це і виставити на торги. Це щодо рухомого майна. Але знов-таки це чому дуже часто не роблять, тому що, ну, це ж треба довести, наприклад, що образно ця мікрохвильовка належить боржнику, чи цей холодильник, чи ця плазма, чи ще щось.
Угу.
Тому що людина буде казати, та, слухайте, це не моє, це я просто тут проживаю, це от моїх друзів.
Це не моє.
Тому є певний перелік, що до того, щоб те, що ви сказали, звернути стягнення на квартиру, землю чи будинок, спочатку потрібно розібратися з більш мілкими, скажімо так, речами, ну або автомобілем.
Отже, якщо не платити за комуналку, що може загрожувати? Найоптимістичніший сценарій – це коли постачальник комунальних послуг починає нараховувати штрафи. Кожен день просрочки обійдеться вам в 0,01% суми боргу. Ну, наприклад, якщо ви маєте борг у 1000 гривень, то пеня становитиме 10 копійок на день. А ще компанія-постачальник має право припинити надавати вам комунальні послуги, поки ви не розрахуєтесь з боргом. Про відключення вас попередять за 10 робочих днів. Якщо штрафи і відключення не спрацювали, постачальник комунальних послуг спробує отримати свої гроші через суд. Зазвичай такі справи розглядають за прискореною процедурою і ухвалюють рішення про стягнення заборгованості навіть без присутності боржника. Якщо ж боржник і тепер відмовляється платити, то ризикує втратити все, що має. Компанія-постачальник знову ж таки через суд може домогтися арешту усіх банківських рахунків, з яких списуватимуться кошти до повного погашення заборгованості.
Якщо борг перевищує 20 розмірів мінімальної зарплати, а зараз це 160 тисяч гривень, то судовий виконавець має право погасити його за рахунок майна боржника, у тому числі й нерухомості. Це не означає, що ви залишитеся без даху над головою. У першу чергу арештовуватимуть вашу земельну ділянку, квартиру чи будинок, в якому ви не проживаєте. І вже в крайньому разі житло, де ви мешкаєте. Пропоную вам запитання від наших глядачів.
Так.
Отже, мені у спадок залишилась квартира, там є борги. Чи можуть мені їх списати?
В принципі, борги теж успадковуються. Тобто, якщо, наприклад, ну, сталося так, що людина своєю смертю померла, так, у неї залишились великі борги за комуналку, але його діти чи його там другий, хто його пережив із подружжя, вступили у спадщину, отримали право власності на будівлю, то і ці борги будуть успадковані також. Якщо от людина, яка задала це питання, вступила у спадщину, оформила право власності на цю квартиру, то, ну, в принципі, списати, звісно, можуть. Але це все добровільне рішення постачальника комунальних послуг. Ну, чи захоче він?
Хіба таке буває?
Звісно, ні.
Наступне запитання від глядачів. У мене ОСББ, чи можуть комунальні борги сусіда повісити на мене?
Гарне питання, та в принципі ні. В принципі, ні. Тому єдине, що, розумієте, інколи трапляються ситуації, коли приміщення, ну, образно там 120 квадратів, воно було поділено, якось бувають інколи не зовсім законно його ділять, зареєстрували, а, скажімо, постачальники електрики, Київенерго не знає, так, про те, що там якось.
Угу.
І стояв один лічильник. І лічильник залишився на території, ну, однієї квартири. То, звісно, а друга квартира вже, яка по факту є, вона споживає, а платити буде той, у кого лічильник. Тому ті, хто купують новостворене майно або майно, ну, взагалі, коли купують, треба перевіряти, звісно, історію і по комунальним платежам, і чи є лічильники, і у старих власників питати, як вони розраховувалися, ці рахунки, тобто бажано все це перевірити. У юристів це називається навіть юридичний комплаєнс.
Угу.
Тобто перед купівлею квартири, зокрема, і комунальні послуги також перевіряють.
Хто може не платити за комунальні послуги під час війни? Чи є такі категорії осіб?
Скажімо так, одразу, платити повинні всі. І нарахування за фактично спожиті комунальні послуги, особливо по лічильникам, вони йдуть. Тобто такого поняття, що не платити, його не існує. Це міф.
Питання інше, що є категорії осіб, у яких не можуть, скажімо, припинити постачати там комунальні послуги, так, і не можуть розірвати, не постачати. Тобто, звісно, це все пов'язано з війною. У нас є списки Міністерства реінтеграції, який складає списки населених пунктів, в яких ідуть бойові дії. Образно візьмемо, до прикладу, не знаю, там Донеччина, це може бути місто Костянтинівка, Краматорськ, Дружківка. Так? От, вони належать до тих населених пунктів, в яких прифронтові. От, люди, які залишилися, наші українці, там проживати, вони по постановам Кабінету міністрів мають право споживати послуги, і навіть якщо вони за них фактично не оплачують вже 2,5 роки, все одно не можуть їм припинити постачати воду, електрику і газ, і не можуть примусово з них ці гроші зараз стягнути. Але сам борг, він іде.
Не зникає.
Так, і тому, коли ми всі цього часу дуже чекаємо перемоги і закінчення воєнного стану, коли буде ця постанова Кабінету міністрів скасована, то у багатьох людей може виникнути проблема, що ці борги будуть ну просто там десятки тисяч, а у когось, можливо, і сотні тисяч.
Угу. Угу.
Звісно, людей теж можна зрозуміти, у когось малі доходи, хтось, можливо, потрапить в таку ситуацію, що житло буде просто зруйновано. І багато хто сподівається те, що після військового стану, можливо, ці борги будуть списані. Але ще раз, повертаючись до вашого питання, платити, ну, такого, що не платити, законодавець не встановив.
Сьогодні більше 7 мільйонів українців проживають за кордоном. В когось житло, на жаль, зруйновано, в когось в окупації, але в когось воно все ж таки є, і за нього також потрібно платити гроші. Чи не потрібно? Якщо людина знаходиться за кордоном, чи змінюються правила?
Тут відповідь, вона однакова що для внутрішньо переміщених осіб, що для тих, хто виїхав за кордон.
Угу.
Вони повинні, ну, внутрішньо переміщені особи, вони, скажімо, в Дії можуть отримати, чи в ЦНАПі, Центрі надання адмінпослуг, можуть отримати довідку, і вони таку довідку повинні передати до постачальників комунальних послуг. Ну, тобто, наприклад, там, постачальнику електрики, постачальнику газу, постачальнику води і навіть за вивіз сміття, щоб не оплачувати.
Що я не проживаю за такою-то адресою.
Так, і оця довідка, що я внутрішньо переміщений, це і підтверджує.
Угу.
Так само українці, які виїхали за кордон, вони там документально якось, ну, стають на облік. Вони можуть або набувати там статусів, ну, певних там біженців, так, або, наприклад, ставати на консульський облік в нашому консульстві України. Вони все одно якийсь папір мають. І вони його тоді навіть можуть або поштою звичайною, ну, скажімо, як Укрпоштою передати постачальникам послуг, або ж навіть на офіційний емейл, підписавши електронним цифровим ключем, передати І, в принципі, це вже факт для того, щоб нарахування зупинялося.
Чи можу я офіційно відмовитися від надання деяких послуг, наприклад, вивезення сміття чи утримання прибудинкової території?
В принципі, дивіться, звісно, за загальними правилами договір – це угода між двома сторонами, і будь-який договір може бути розірвано, так?
Угу.
Але, ну, давайте так, спочатку з приводу там вивіз сміття, другий який приклад?
Прибудинкова територія, утримання.
Прибудинкова, да. Прибудинкова територія, ну, що там, що там, скажімо так, чи користується кожна особа прибудинковою територією?
Ну, принаймні ходить там.
Принаймні ходить, звісно. Зима, прибирають, скажімо, бурулі, прибирають сніг, листя прибирають, так само вивіз сміття. Ну, неможливо проконтролювати, чи буде особа це сміття викидувати, чи не буде, чи буде вона ходити по прибудинковій території, чи ні. Тому, в принципі, по такій категорії розірвання договорів не відбувається. Відбувається розірвання договорів тоді, коли, наприклад, ну, реально от люди зрізали радіатори, так, тепло не постачається.
Угу.
Це зазвичай МОПи, місця загального користування, так, а нараховуються. Тоді складається акт, тоді, наприклад, на цю частину можна розірвати. А от приклади із вивозом сміття або, в принципі, це ні.
Чи багато ви знаєте історій, коли продовжують приходити платіжки за вже зруйноване житло, до прикладу?
Ну, скажімо так, я про них чув, я не впевнений, що вони масові.
Угу. Тобто це скоріше непорозуміння, так?
Ну, а це недоопрацювання з обох сторін. І тих людей, у яких житло зруйновано, тобто я розумію, що це біда, але коли у людини, ну, образно пройде місяць, так, вона вже прийде в себе, якщо все добре зі здоров'ям, ну, взяти довідку, скажімо, чи від пожежників Державної служби надзвичайних ситуацій, чи від поліції, чи ще від якихось служб, ну, міськрада може дати довідку, акт про те, що майно зруйновано, і передати хоча б на емейл, ну, знайти пару хвилин, щоб це завантажити цю довідку і надіслати, я думаю, можна.
Угу.
Тобто це, з однієї сторони, недоопрацювання людей, у яких зруйноване, і це їхня також відповідальність. З іншої сторони, звісно, це відповідальність самих комунальних служб, які, ну, в принципі, більш-менш також знають, що відбувається на території, де вони надають послуги.
Ще ж потрібно знати, які в тебе борги. Де це можна подивитись?
З цим питанням набагато легше. Постачальники комунальних послуг роблять все просто, щоб максимально доносити інформацію. Ми бачимо зараз в наших телефонах купу додатків.
Угу.
Ну, це здебільшого додатки в містах обласного значення, да, там в Києві це ГІОЦ, там, чи ще якісь. Навіть платіжні системи можуть вже надавати інформацію, там iPay чи, ну, на зразок такі. Звісно, у більшості є постачальників є ну, це обласні якісь там обленерго, так, у них є свої Сайти, можна зайти подивитися телефон, можна написати на емейл, можна зателефонувати безпосередньо на гарячу лінію. Вони самі шлють, навіть розсилають повідомлення про заборгованість. Тобто сказати так, що інформацію про заборгованість знайти неможливо, це не так.
Угу.
Навіть на Укрпошту можна прийти і там допоможуть.
Ми запитали людей на українських вулицях, що вони роблять, якщо накопичили багато боргів, а погасити одразу їх не можуть. Давайте подивимось.
Я один раз накопичила і зробила реструктуризацію. Це розбивається сума боргу на 3 роки в мене, і кожен місяць фіксована сума, яку я повинна сплатити разом з комуналкою.
Ну як справляємося? Один місяць не заплатили, інший заплатили.
Про це треба заявити обслуговуючу компанію. Я думаю, що спільну мову можна знайти.
Взагалі стараюся, щоб не накопичувалось. Бо я гражданин своєї держави і знаю, що це повинно бути в державі, тому що це ми живемо за це все. Вона существує для того. Якщо ми хочемо світло, ми хочемо газ, ми хочемо воду. Які ж борги повинні бути? Не повинно їх бути.
Реструктуризація прозвучало слово. Чи складно це зробити?
Ні, це не складно зробити. Це в першу чергу потрібно сконтактуватися, ну, наприклад, борг за газ. Так, це от з моєї практики нещодавньої. Борг за газ, там навіть приблизно 12 тисяч гривень було. Тобто сконтактовуємося з постачальником, з газопостачальною компанією і підписується договір. Так і називається договір про реструктуризацію, в якому фіксується сума боргу, показники лічильника, строк, як, наприклад, зазначили, 3 роки, і сума, яку кожного місяця. Це невеликий договір, він буквально на півтори сторінки, один аркуш може зайняти, і, ну, людина повинна дотримуватися, якщо вже підписала. Тому що якщо не дотримується, то цей договір може бути розірвано.
В такому разі, хто може точно мати пільги на комунальні послуги?
Це наші військові. Тобто учасники бойових дій, не просто всі військові, а військовозобов'язаний, який вже служить, він, якщо є учасником бойових дій, отримає відповідні документи, то передбачена 75% знижка на плату за користування комунальними послугами. Це газ, це електроенергія і це вода. Ну, тобто базові, які всі ми користуємося.
Угу.
Але там, звісно, є певна площа. Тобто, якщо у військовослужбовця, скажімо, у його родини там будинок на 200 квадратів, то ні, так це не працює, це працює тільки там на 21 квадрат саме військовослужбовцю і додатково 10 квадратів на родину.
Ага.
Тобто, ну, плюс-мінус там 32 квадрати.
Окрім військових, хто ще має пільги?
Ми всі знаємо, тобто це учасники, які постраждали, ну, або ліквідатори на Чорнобильської, так, або ті, хто постраждали.
Чорнобильські.
Це можуть бути інваліди дитинства, це можуть бути ну, особи з інвалідністю там першої групи. Так? Ну, тобто, в принципі, ми і так завжди на слуху ці категорії, просто, знов-таки, надання статусу це ще не означає, що пільга буде.
Угу.
Тобто з документами потрібно піти в пенсійний фонд, Зареєструватися і передати відповідну інформацію до постачальника комунальних послуг.
Ми вже сьогодні частково згадали про міфи, які існують навколо теми боргів і комунальних послуг, і я вас зараз попрошу підтвердити або розвіяти ще кілька з них. Отже, якщо 3 роки не платити за комуналку, то борг списується, адже строк позовної давності минув. Це правда чи брехня?
Ну, скажімо так, дещо в цьому є, тому що дійсно строк позовної давності є, він трирічний за загальним правилом, в принципі, можуть його продовжити.
Так, поясніть.
І якщо постачальник комунальних послуг пропустив, не звертався, то це його відповідальність, так?
Угу.
Але таке буває дуже і дуже рідко. Тому, ну, ризикувати я б не радив. Перевіряти це на собі, так.
Отже, наступний міф. Якщо в квартирі не живеш, то за комуналку можна не платити. Це правда чи брехня?
Ну, знов таки, якщо лічильники, ну, ми розуміємо, немає послуги, не потрібно оплачувати.
Угу.
Але ми вже сьогодні згадували про вивіз сміття, прибудинкову територію, можливо, ще якісь статутом ОСББ можуть додаткові платежі бути встановлені щомісячні. І живе особа, не живе, вона зобов'язана ці платежі робити, і вони все одно нараховуються.
І ще один міф. Борги по зруйнованій квартирі погашати не треба, їх списують автоматично.
Це правда, тобто, але знов-таки потрібно зібрати певний перелік документів, що ця зруйнована квартира, будинок не просто внаслідок, ну, що особа там, не знаю, пожежа внаслідок її дій, так?
Угу.
А що це саме внаслідок бойових дій. Тобто від поліції отримується витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, від Державної служби надзвичайних ситуацій також отримується довідка, що, наприклад, внаслідок, що ракета влучила, зруйнувала, чи внаслідок загоряння від снаряда. Також місцева, чи то сільрада, чи то міськрада дає відповідний акт обстеження, де виходять певна кількість, ну, зазвичай це від 3 до 5 спеціалістів, складають акт, що так здійснено. І цей перелік документів, звісно, тоді вже є підставою для особи. Але, наголошую, це тільки внаслідок бойових дій.
Ну, ще я хочу завершити відповідальністю за сплату або не сплату комунальних послуг, тому що багато є історій про те, що застосовували люди і погрози до людей, які приходили відключати електроенергію, до прикладу, чи воду, чи щось інше. Яка за це відповідальність і що може бути такій людині?
Якщо, наприклад, власник будинку, до якого комунальники приїхали відрізати, скажімо, дроти, по яким електрика постачається, застосовує просто погрози, то вони мають право викликати поліцію і відносно нього, ну там, як мінімум, адміністративний штраф за хуліганку.
Угу.
Якщо ж він, наприклад, їм пошкодив майно, чи вдарив їх, чи, наприклад, ну, там, не допускав якимось чином, тут дійсно можна ще й накрутити Кримінальну відповідальність. Питання, наскільки вона буде доведена до суда і чи визнають людину винуватою, але ну, якщо людина б'є когось, якщо вона погрожує знищити майно або ще й вчинила це, да, бо буває там проколюють колеса комунальникам чи кидаються якимось чином, так, то, звісно, ну, це є факт, є відповідальність.
Угу. Дякую вам дуже за ці поради. Я впевнена, що вони точно будуть корисні нашим глядачам. Дякую вам. Павло Богомазов, адвокат, був сьогодні в студії програми "Є вихід".
І вам дякую.
Отже, якщо накопичились борги за комуналку, а заплатити одразу немає змоги, що ж робити? По-перше, дізнайтеся, скільки саме ви заборгували. Найпростіше звернутися до свого ЖЕКу або ОСББ, перевірити наявність заборгованості може і оператор Укрпошти або працівник банку, де ви сплачуєте за комунальні послуги. Про заборгованість можна дізнатися у мобільному застосунку банків у розділі комунальних платежів чи в особистому кабінеті постачальника послуг. Якщо сума занадто велика і розрахуватися з постачальником комунальних послуг зараз вам не під силу, можливе мирне вирішення проблеми. Ви можете домовитися про реструктуризацію боргу, тобто підписати угоду про розстрочку з кожним підприємством, яке надає комунальні послуги. Максимум, встановлений законом, це 5 років. Після підписання договору про реструктуризацію можна оформити субсидію на житлово-комунальні послуги, аби сума у майбутніх платіжках не були захмарними. Та якщо після оформлення розсрочки ви продовжуєте не платити за комуналку більш як 3 місяці, субсидію ви не отримаєте. Бувають випадки, коли суд стає на бік боржника, списавши всі борги. На списання боргу можуть розраховувати ті громадяни, кого суд раніше визнав банкрутом, або ж якщо борг нарахували невідповідно до площі житла.